Від маленького фермерства до власного молокопереробного заводу. Наступна історія про Володимира Слободяна. Про свої успіхи та невдачі чоловік розповів підприємцям із прифронтових міст України. Докладніше у сюжеті Тетяни Куліковської.
Щоранку на виробництво завозять 20 тонн молока із власної ферми. Далі лабораторні дослідження і очищення продукції.
Ми це молоко нагріваємо до 50 градусів і пропускаємо через машину, яка називається бактофуга. Ця машина виконує роль ідеальної очистки на соматичному рівні молока. Після того, як молоко нагрілося до 50 градусів, воно попадає на неї, вона його очищає. Ті залишки бруду вона скидає в каналізацію, а ідеально чисте молоко попадає на пластинчатий теплообмінник, охолоджується до температури плюс 4 градуси і попадає в прийомочний резервуар. Там воно зберігається декілька годин, лаборант приходить, промірює там відповідні його параметри, і після того починається процес переробки.
Власник заводу Володимир Слободян каже, використовують сучасне обладнання, аби молоко зберегло свої корисні властивості.
Унікальністю нашого, ще кажу, виробництва те, що сире молоко, яке попадає на ринки, іменно сире, ті, що мами беруть своїм діткам, воно пройшло бактофугування. От я кажу, це єдині ми в Україні, це чесно, хто робить, хто дає продукт на ринок сирий і очищений, ідеально очищений. Якщо взяти аналоги заводів, ну, менших по об'єму, більших по об'єму, хто не має бактофуги, він вирішує антибіотиком цю проблему. Він попадає в наш організм, цей антибіотик, організм з часом звикає до цього, і потім, коли у нас виникає якась та чи інша проблема, ми не можемо вилікувати, бо наш антибіотик не бере, а він просто привик до цього. Це така перша проблема молочки.
Наразі компанія виробляє десяток видів молочної продукції. Всі процеси контролює Оксана Чайка. Жінка працює на заводі із перших днів його створення.
Ми починали дуже з маленького цеху. Ми переробляли всього 3 тони молока. Несучасне було обладнання, таке ще від радянського виробництва. Зараз у нас поставлена німецька лінія, запрограмовано все, на комп'ютері працюють наші апаратчики.
Свій молочний бізнес пан Володимир розпочинав із продажу продукції на ринку. Зараз же збуває товар на Прикарпатті і Львівщині, відкрив невеличкі магазини. Та із великими супермаркетами співпрацювати не поспішає.
Натуральний продукт, він не хоче довго стояти, він має дуже малу маржинальність, мережі хочуть багато бонусів, ретро-бонусів за вхід і тому подібне. Через те їм цікаві ті продукти, першочергово, які дуже багато продаються в межах України, а якщо ти маленький локальний, ти не можеш їм показати цю продажність в Україні, бо ти тільки почав. Друге, у тебе короткий термін придатності, це теж відлякує окремі Мережі.
Із успішною практикою ведення бізнесу на Прикарпатті приїхали знайомитися підприємці із 9 прифронтових міст. Серед них Микола Головко із Покровська Донецької області. Через війну його бізнес із створення виробів із бетону закрився.
До 2014 року було все стабільно, був ріст бізнесу, а в 2014 році в наш регіон прийшла війна, і з 14 по 22, ну, можна так сказати, це було таке виживання. 24 февраля, лютого ми зібрали дітей і виїхали звідти, з Покровська, тому що, ну, посидівши, подумавши, розставили пріоритети, вирішили виїхати. І так бізнес зупинився.
Чоловік зараз у роздумах – релокувати бізнес чи створювати щось нове. І додає, історія молокозаводу його надихнула.
Узнавши те, що рентабельність самого молокозаводу 10%, ну, це можна сказати, знаєте, так, краще на депозит покласти гроші, і хай вони роблять. Ну, а людина, їй це доставляє для душі, скажімо так, що його продукція натуральна, що його продукція найкраща, що 70% навчальних закладів потребують його продукції. Да? Ну, мені це дуже сподобалось.
Наразі на фермі Володимир Слободян утримує понад 1500 корів, а завод на місяць переробляє 300 тонн молока.